На що витрачає кошти влада Києва? КиївВлада коротко огляне тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які ми висвітлювали протягом минулого тижня. І традиційно ми почнемо із тендерів саме столиці. За ТО системи аерації та фонтану на озерах Райдужне і Тельбін заплатять майже 2 мільйони. Київрада замовила ремонт системи для голосування та план евакуації. Для поливу дерев Дарницького району закуповують 1500 спеціальних сумок. Київський метрополітен шукає постачальника світильників на понад 7 мільйонів гривень. У двох школах Голосієва облаштовують безбар'єрне середовище. Ремонт у пташнику Київського зоопарку оцінили у 1,3 мільйони. У ліцеї на Микільській Борщагівці будуватимуть нове укриття. А вже на Петропавлівській Борщагівці за 85 мільйонів збудують новий спорткомплекс. ДСНС витратить 237 мільйонів на оперативно-піротехнічні машини. У 10 будинках Дарницького району Києва зібралися ремонтувати мережі водопостачання. Національний інститут раку готується до ремонту за 534 мільйони гривень. Київпастранс заплатить понад 6 мільйонів гривень за автоцивілку. За перенесення електроліній до метро на Виноградар заплатять 324 мільйони. КМДА спрямовує понад 100 мільйонів гривень на ліки для хворих на СМА. За асфальтування трамвайного полотна на Глибочицькій заплатять 15 мільйонів гривень. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Будинок номер 429 у Бородянці повинні оперативно демонтувати за 2 тижні. Козин за 4,3 мільйони замовив новий сміттєвоз. Пристолична сільська рада також придбає новий сміттєвоз, але вже за 6 мільйонів. До них долучається і Гатне, яке збирається витратити також 6 мільйонів гривень на сміттєвоз. А Гатинський ліцей закуповує обладнання для їдальні за 4,6 мільйони. У Бучі готують до капітального ремонту приміщення ветеранського простору за 4,6 мільйони гривень. Гостомель заплатить 3 мільйони гривень за утилізацію відходів на сміттєзвалище. Макарів заплатить 27 мільйонів за ремонт пошкодженого росіянами будинку. Київська обласна енергопостачальна компанія заплатить 21 мільйон гривень Укрпошті. У Сквирі за 1,6 мільйони гривень проведуть оцінку землі. Покриття та тротуари на вулиці Колоняка у Ірпені хочуть відновити за 4 мільйони. Українка замовила капремонт адмінбудівлі у компанії чоловіка головного бухгалтера міськради Ржищева. Буча за 2,7 мільйони гривень відремонтує тротуар до кладовища та автостоянку. А у Літках за 1,5 мільйони гривень розроблять генплан. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада, тож шукайте посилання у описі до цього відео.